Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала, був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира оцього за триста динарів не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященики змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса вірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: «Осанна! Благословений, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: «Ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ слід за ним». А між тими, що в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, просили його та й казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса».
Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай йде той вслід за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: загриміло. Інші казали: ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває повік, то чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він йде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І хоч стільки Він чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не вірували, щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав: хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік: засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його, і про нього звіщав.
Проте багато хто навіть із старших у нього вірували, та не признавали через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос і промовляв: Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я – світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Коли вже хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов в світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І знаю я, що його ота заповідь то вічне життя. Тому те, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав.